Розглянемо роботу кіл управління електровоза В Л вісім при рекуперативному гальмуванні. Слід зазначити, що для того, щоб зібрати рекуперативне гальмування, нам потрібно спочатку підготувати схему. Що мається на увазі? Рекуперативне гальмування в електровозі В Л вісім вмикається в декілька етапів. По-перше, маємо увімкнути Б К, це переведенням вентиляторів одразу на високу швидкість, після чого вмикається збуджувач. Після увімкнення збуджувача загоряння сигнальних ламп, машиніст починає перемикати рукоятки контролера машиніста. Спочатку всі рукоятки стоять в положенні нуль і, в залежності від швидкості, машиніст перемикає реверсивно-селективну рукоятку в положенні P, S P або S. Якщо швидкість більше ніж шістдесят кілометрів на годину, положення P. Якщо від п'ятдесяти п'яти шістдесяти кілометрів до тридцяти кілометрів на годину, С П з'єднання. Якщо тридцять кілометрів або менше до десяти кілометрів на годину, то С з'єднання. Слід зазначити, що рекуперативне гальмування не дає можливості повної зупинки локомотива. А отже, маємо необхідність догальмовування пневматичним гальмуванням. Але ви і так все це знаєте. Після того, як реверсивно-селективну рукоятку встановлено в положенні P, головна рукоятка встановлюється в положення один, а гальмівна рукоятка в положенні нуль два. В послідовності спочатку гальмівна, потім головна рукоятка в положенні один. Але при цьому має з'явитися струм збудження. Це ще не рекуперативне гальмування, а струм збудження буде говорити нам про, по амперметрах збудження, про підключення обмоток збудження двигунів до генератора перетворювача. Після чого машиніст гальмівну рукоятку ставить в положення один, два, три і далі, далі, далі до п'ятнадцятого положення. Слід зазначити, що рекуперація починається лише в той момент, коли спрацьовує реле рекуперації, вмикаються лінійні контактори і починає протікати струм якоря. В ідеальних умовах це відбудеться при постановці першої позиції гальмівної рукоятки. Але наш світ, на жаль, не ідеальний, тому воно може зібратися, рекуперативне гальмування, з другої, третьої або іншої позиції, в залежності від того, що ми розглянемо трошки далі по схемі. Так, будемо тримати інтригу. Отже, давайте розглянемо, як працюють ці кола управління.
Через замкні контакти трьохполюсного перемикача підсиленої зарядки отримав живлення провід номер шістдесят сім. І через замкні контакти вимикача управління В У номер сімдесят дев'ять один вісімдесят у другому, його сорокап'ятиамперний плавкий запобіжник отримав живлення провід Ен дев'яносто дев'ять Ен сто. Цей провід не заходить в кондуїт і від провода Ен дев'яносто дев'ять Ен сто по перемичці контролера машиніста дев'яносто п'ять один дев'яносто шість два живлення поступає на замкнені контакти реверсивно-селективного валу контролера машиніста і заживлює велику роздатню шину реверсивно-селективного валу. Ми будемо з вами збирати паралельне з'єднання рекуперації, а отже, селективно, реверсивно-селективна рукоятка стоїть в положенні П. При цьому замикаються контакти у колі провода номер десять, провода номер чотири, провода номер вісім та провода номер сім відповідно. Провід номер десять, отримавши живлення кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт, подає його на вмикаючі обмотки котушок зрівнювальних контакторів вісім один, вісім два, корпус електровоза, мінусове коло. Восьмі контактори вмикаються. Отримавши живлення сьомий провід, кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт, подає його на вмикаючі котушки обмоток групового перемикача К С П нуль. Далі корпус електровоза, мінусове коло. К С П нуль провертається в положенні С П П. При цьому з провода номер вісім живлення буде поступати через замкнені, е, об-, зворотні блокувальні контакти кутових реостатних контакторів сім один та шість один, провід вісім Д через замкнені блокувальні контакти К С П нуль в положенні С П П, проводом вісім Е на обмотки двадцятого зрівнювального контактора у другому. Через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний на мінус. Так, ще через блокування моторного, тому що ще гальмівний перемикач не перемкнувся. Також слід зазначити, що сім один шість один вимкнені, тому двадцятий короткочасно вмикається при зборі рекуперації. З четвертого проводу, який отримав живлення, через замкнені блокувальні контакти вісім один по проводу чотири А, через замкнені блокувальні контакти зрівнювального контактору вісім два по проводу чотири Б, вмикаючи котушки К С П один, К С П два, корпус електровозу, мінусове коло. При цьому всі групові перемикачі увімкнулися і, вмикаючись, переводять силову схему у паралельне з'єднання. Коли це все відбулося, то з провода чотири Б через замкнені блокувальні контакти К С П два в положенні П, по проводу чотири В через замкнені блокувальні контакти К С П один в положенні П, по проводу чотири Г через замкнені блокувальні контакти К С П нуль в положенні С П П, Отримає живлення провід шість В. З провода шість В живлення буде поступати через контакти реле низької напруги шістдесят три два по проводу шість С на лампочки Р Н, що буде свідчити машиністу про переведення схеми, а також, найголовніше, проводом шість В підніметься вгору на вмикаючі котушки вентилів гальмівного перемикача дев'яносто дев'ять в першому сотого второму положенні гальмування. По проводу шість Г через замкнені обернені блокувальні зворотні контакти О Д один, по проводу шість Д через замкнені зворотні контакти О Д два. Слід зазначити, що О Д один – це вимикання двигунів першого, другого, третього, четвертого, О Д два – п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Отримує живлення провід номер двадцять шість, кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт. І двадцять шостим проводом через замкнені контакти гальмів-, е, контактору гальмівного валу контролера машиніста дев'яносто п'ять один дев'яносто шість два на позицію нуль два замкнені, корпус електровоза мінус. Гальмівні перемикачі при цьому провернуться в положенні гальмування. Розімкнуть всі свої моторні блокування, двадцятий другому вимкнеться, розімкне своє моторне блокування в сорок восьмому Е сорок вісім. При цьому, якщо сорокові контактори працюють і перетворювачі, мотор-перетворювачі обертаються, Б В не вимкнеться. І призведе до замикання цілого ряду гальмівних блокувань гальмівного перемикача. Розглянемо тепер наступне коло. З провода Н дев'яносто дев'ять Н сто через замкні контакти контактора головного валу контролера машиніста по проводу Н двісті п'ятдесят два Н двісті п'ятдесят шість живлення поступає в кондуїт. З кондуїта проводом Н двісті п'ятдесят два Н двісті п'ятдесят шість через замкнені контакти А Л С двісті вісімдесят шість двісті вісімдесят сім по проводу Н двісті п'ятдесят три Н двісті п'ятдесят сім через замкнені контакти А Л С двісті дев'яносто три двісті дев'яносто чотири по проводу Н двісті п'ятдесят чотири Н двісті п'ятдесят п'ять через замкнені контакти гальмівного блокування Б Т один Б Т два, умовний номер триста шістдесят сім блокування, по проводу Н двісті п'ятдесят вісім Н двісті п'ятдесят дев'ять кондуїт. З кондуїту проводом Н двісті п'ятдесят вісім Н двісті п'ятдесят дев'ять поступає живлення на замкнені контакти контактору гальмівного валу контролера машиніста в положенні нуль два. Отримує живлення провід номер тридцять. Кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт. І тридцятим проводом від вузла, ось тут має бути перемичка, тут помилка у схемі, від тридцятого провода заживлюється замкнені блокування гальмівного перемикача Т К два в положенні гальмівне.
тридцятим А проводом через замкні блокування гальмівного перемикача Т К один в положенні гальмування, проводом Б тридцять через замкнені блокувальні контакти Б В п'ятдесят один один проводом тридцять В отримують живлення, вмикаючи котушки контакторів перехресного збудження вісімнадцятий, дев'ятнадцятий в першому та другому кузові, вмикаючи котушки проміжних реле сто два сто три, а також вмикаюча котушка електромагнітного контактору Т К П М сто одинадцять сімдесят чотири один, корпус електровоза, мінусове коло. При цьому вісімнадцятий дев'ятнадцятий контактор, вмикаючись, під'єднують перетворювач-генератор до обмоток збудження. сто друге сто третє реле, вмикаючись, замикають по, по чотири своїх контакти у колі наступних проводів: чотирнадцять, двадцять один, одинадцять, дванадцять, тринадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять другий та двадцятий провід. Чому саме так? Тому що вони будуть подавати мінусове живлення, незважаючи за, на положення головної рукоятки контролера машиніста реостатним контакторам, а саме одинадцять один, одинадцять два, шість два, шість один, десять два, десять один, сім один та сім два. І якщо ми придивимось, то десять один – це двадцять другий провід, тому замість дванадцятого у другому колі маємо двадцять другий провід. Так, це ще одна помилка схеми. Наступне. Коли увімкнулись, увімкнулися всі ці елементи, найголовніше, який нас цікавить, це сімдесят чотири один. У разі його увімкнення відбувається цілий ряд перемикань. По-перше, замикається його основний контакт, розмикається його зворотне блокування і замикається його пряме блокування, підготовлюючи коло лінійних контакторів. Зворотнє блокування при цьому знімає одне з плюсових живлень сімдесят п'ятого контактора, але він ще лишається увімкненим з проводу шістдесят шість через зворотнє блокування сімдесят шостого контактору, а також з провода тридцять один, який буде до шостої позиції заживлений, через вже замкнені блокування гальмівного перемикача Т К один в положенні Т, гальмівне по проводу тридцять один А. В подальшому розглянемо, як він буде працювати. Коли сімдесят четвертий замикає свій основний контакт, збирається наступне коло. З провода Н двісті п'ятдесят, з провода Н дев'яносто дев'ять Н сто по перемичці пульта, по перемичці контролера машиніста живлення буде поступати у провід номер двадцять сім через замкні контакти контактора гальмівного валу контролера машиніста в положенні нуль два. двадцять сьомий провід, кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїти, двадцять сьомим проводом через блок реостату регулювальний, маємо опір два і дванадцять омів, живлення поступить у Провід номер сорок шість. Через блок демпферного, або його ще називають буферний захист демпферного опору ер шістнадцять, буферного захисту два тридцять три оми, по проводу А сорок шість, через замкнені контакти електромагнітного контактору сімдесят чотири один, проводом Б сорок шість, живлення поступає з провода Б сорок шість на обмотку незалежного збудження генератора перетворювача П Г один, провод сорок шість В і на обмотку незалежного збудження перетворювача генератора у другому кузові. Корпус електровоза, мінусове батарейне генераторне коло. Слід зазначити, що це п'ятдесят вольт. Це призведе до того, що перетворювач-генератор почне виробляти струм збудження, який буде протікати силовим колом і через силове коло буде заживлювати обмотки збудження тягових двигунів. А отже, буде через амперметр збудження сигналізувати машиністу про готовність схеми працювати. Машиніст побачив, що амперметри збудження почали працювати, а отже переводить гальмівну рукоятку з положення нуль два в положення один. Якщо реле рекуперації це дозволить, то саме на першій позиції, в залежності від швидкості руху, відбудеться увімкнення лінійних контакторів. Давайте уявимо, що саме так і відбулося. Тобто в нас ідеальні умови у вакуумі. В такому випадку з провода ен двісті п'ятдесят вісім, ен двісті п'ятдесят дев'ять, який вже отримав живлення, через замкнені контакти контактор реверсивно-селективного валу контролера машиніста отримає живлення провід номер один, кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт. З провода номер один, оскільки реверсори ми не перемикали, то через замкнені блокування другого реверсора в положенні вперед, проводом один А через замкнені блокування першого реверсора в положенні вперед, проводом Б один через замкнені контакти блокувальні сімдесят четвертого електромагнітного контактору в першому кузові отримає живлення провід В один. Через замкнені блокувальні контакти Б В п'ятдесят один один живлення поступає на вмикаючі котушки вентилів лінійних контакторів три один, чотири один, три два, а також через блокування К С П один в положенні П та К С П два в положенні П проводами К один та один Л на вмикаючі котушки вентилів лінійних контакторів один один, два один, один два. По проводу один М живлення буде поступати від лінійних контакторів три два та один два на замкнені блокування К С П нуль в положенні С П П проводом один Ф до контактів реле рекуперації шістдесят два два.
А проводом один Д від лінійних контакторів першого кузова три один, чотири один, один один, два один до контактів шістдесят два один реле рекуперації в першому кузові. Далі отримує живлення провід один Е і через замкнені блокувальні контакти контактору перехресного збудження вісімнадцять один, який ми вмикали на позиції нуль два, по проводу один С через замкнені блокувальні контакти контактора перехресного збудження вісімнадцять два, проводом двадцять п'ять кондуїт з'єднувальні зажими кондуїт і проводом двадцять п'ять до контактів контактору гальмівного валу контролера машиніста. Зверніть увагу, вони замикаються в положенні один і замкнені на всіх позиціях. Корпус електровозу мінус. Але з восьмого провода через замкнені блокування О Д два, це відповідно рукоятки вимикання сьомого, восьмого та п'ятого, шостого двигунів, О Д п'ятдесят шість, О Д сімдесят вісім, вони мають номер О Д два, оскільки розташовані у другому кузові, по проводу вісім Г та проводом вісім А через замкнені блокува-, замкнені контакти зворотні Р Т два чотириста вісімнадцятого датчику по проводу Т двадцять три та Т двадцять п'ять вмикаються лінійні контактори сімнадцять два два два, корпус електровоза, мінусове живлення. Таким чином, якщо реле рекуперації вимкнеться при різниці напруги між, е, тяговим двигуном і контактною мережею сто вольт та менше, відбувається увімкнення всіх лінійних контакторів і починає працювати схема рекуперації, про що буде свідчити струм по амперметру якоря. Але, живучи у звичайному світі, а не ідеальному, навряд чи нам вдасться увімкнути рекуперацію саме з першої позиції. В такому випадку машиніст набирає другу позицію. На другій позиції від провода Ен двісті п'ятдесят вісім, Ен двісті п'ятдесят дев'ять заживлюється провід номер тридцять три. З тридцять третього проводу кондуїт з'єднувальні зажими кондуїт живлення буде поступати через замкнені зворотні контакти реле перевантаження шістдесят п'ять один. По проводу А тридцять три через замкнені контакти датчика тиску вісімдесят восьмого, це датчик тиску гальмівних циліндрів, по проводу Б тридцять три через замкнені контакти реле перевантаження шістдесят шість один, по проводу В тридцять три через замкнені, е, зворотні контакти реле високої напруги шістдесят чотири один, по проводу Г тридцять три на вмикаючу котушку електромагнітного контактору сімдесят шість один Т К П М сто одинадцять. По проводу тридцять три Д через замкнені зворотні контакти шістдесят п'ять два реле перевантаження, по проводу Е тридцять три через замкнені зворотні контакти реле перевантаження шістдесят шість два, корпус електровозу мінус сімдесят шість контактор вмикається.
Вмикаючись, замикає власний основний контакт, що дозволить шунтувати опір два тридцять три оми, ем, буферного захисту, що збільшить збудження тягових двигунів, а отже і збільшить струм, а, що буде виробляти двигун. Також це розмикає живлення провода шістдесят шість у колі сімдесят п'ятого контактора, але він продовжить працювати від тридцять першого провода, як було розглянуто раніше. В-, скоріш за все, саме на цій позиції збереться рекуперація. Якщо ні, продовжуємо набирати третя позиція. На третій позиції відбувається одразу два перемикання. По-перше, замикаються контакти тридцять четвертого провода, і тридцять четвертий провід шунтує частину опору регулювального у колі обмоток незалежного збудження. З два і дванадцять ом він зменшується до один п'ятдесят два Ом. Також на третій позиції відбувається увімкнення вентилів регенерації, а отже замикання двадцять дев'ятого проводу. З проводу дев'яносто дев'ять ен сто через замкні контакти контактору гальмівного валу контролера машиніста провід номер двадцять дев'ять. Кондуїт з'єднувальні зажими кондуїти двадцять дев'ятим проводом через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні гальмування по проводу А двадцять дев'ять через замкні блокування Б В п'ятдесят один один по проводу двадцять дев'ять Б на вмикаючі котушки вентилів регенерації сто двадцять два сто двадцять три у першому кузові. Кузов електровоза мінусове коло. Це призводить до з'єднання гальмівних циліндрів локомотива з атмосферою. Тому прямодіюче гальмо вже не працює, не зможе загальмувати, тому що ми маємо виключити можливість накладання пневматичного і динамічного гальмування одне на одне. Подальший набір позицій, четверте, п'яте та інші позиції призведуть до почергового виведення регулювального реостату, але слід відзначити перехід з п'ятої позиції на шосту. З п'ятої позиції, переходячи на шосту, відбувається вимкнення провода номер тридцять один, а отже втрачає живлення сімдесят п'ятий електромагнітний контактор. сімдесят п'ятий електромагнітний контактор в другому кузові вмикається, щойно ми вмикаємо акумуляторну батарею, але на шостій позиції рекуперації він вимикається. Вимикаючись, розмикає власні контакти, що вводить демпферні опори Р сто сімдесят шість та Р сто сімдесят сім у коло проводів шістдесят чотири В та Б шістдесят чотири. Таке зменшення незалежного збудження призводить до пом'якшення характеристик мотор-перетворювача, а отже до набирання ним обертів на шостій позиції. Тому не треба лякатися, що мотор-перетворювач починає набирати оберти саме на шостій позиції. Подальше виведення буде призводити до збільшення виведення реостату до збільшення збудження тягових двигунів, а отже збільшення струму якоря. Коли машиніст побачить, що на паралельному з'єднанні струми якоря вже достатньо малі, а йому потрібно продовжувати рекуперативне гальмування, він перейде на С П, потім на С-з'єднання, потім він розбере рекуперацію і догальмує рухомий склад електропневматичним гальмуванням. Ось таким чином працює коло управління електровоза В Л вісім при гальмуванні рекуперативному.